Привіт, друже! До нас прийшла прекрасна, оспівана поетами, відображена художниками пора року осінь. Вона принесла багатий кошик з подарунками. Давайте пограємо в гру «Осінній кошик» і назвемо все, що його наповнює. Які зміни в природі принесла нам осінь? Осіннє сонечко світить, але вже не так гріє. Стає холодніше, часто дмухає поривчастий, сильний вітер. Небо все частіше вкривають важкі хмари і починає йти осінній дощ. Листя на деревах змінюють колір. Перерахуй, який осінній одяг і взуття ти знаєш. Осінні шапки, осінні куртки, осінні светри, гумові чоботи. Продовж далі. Які осінні квіти ти знаєш? Осінні айстри, чорнобривці, хризантеми, жоржини. Якщо знаєш, продовжуй. Назви осінні плоди. Дивлячись на підказку, перерахуй їх самостійно. А ще сади, ліси, парки осінь розфарбовує в різні кольори. Дивись, які на деревах бувають різноманітні листочки. Їх можна впізнати за формою. Листя клена схоже на долоньку, листя дуба на овали з хвилястими краями, листя берізки майже круглі, з гострим кінчиком і зубчиками по боках. За формою ми можемо дізнатися, з якого дерева листочок. Також листя можна згрупувати за кольором і за величиною. І все в природі гармонійно поєднано за допомогою лінії, кольору, форми.
А що ж таке гармонія? Гармонія – це поєднання та злагодженість. Гармонія буває в музиці, де гармонійно поєднані звуки, в віршах, де гармонійно поєднані слова, в гармонії кольорів, форм народжуються картини. Роздивись коло кольорів і приклади їх гармонійного поєднання. Гарно поєднуються кольори синій, червоний, жовтий і їх відтінки, а також фіолетовий, зелений, помаранчевий. А тепер уважно роздивись картину сучасної художниці К.Зеллер «Райдужні коти». Як ти вважаєш, що відбувається на цій картині? Мабуть, коти прийшли на берег річки. Що ти бачиш такого, що дозволяє тобі так думати? Можна побачити, що у річці пливе рибка і пускає бульбашки. Що ще тут відбувається? Один з котів грається великими водяними бульбашками. Що ти можеш сказати про цих тваринок? Вони дуже яскраві. Один спокійний, а інший, можливо, зляканий, бо накожирив хутро на спині. Як ти думаєш, чому художниця намалювала різних котів? Мабуть, тому, що майже немає двох однакових, хоча б однією плямкою, але вони відрізняються. Як ти вважаєш, чи є гармонія в цій картині? Кожна деталь цієї картини випромінює гармонію. Також тут гармонійно поєднані кольори. Надихнувшись цією картиною, пропоную намалювати свого кота і розфарбувати його так, щоб добір кольорів був гармонійним. Для роботи вам знадобляться аркуш паперу, трафарет кота. Попросіть батьків допомогти його виготовити. Також гуашеві фарби та поролонові губки. На аркуш паперу наложіть трафарет. Поступово наносіть на вільну від трафарету поверхню за допомогою губки фарбу. Домалюйте деталі. Ось який котик в мене. Сподіваюсь, що твій котик вийшов ще гарнішим. Очікую на твою роботу. Прагни до гармонії. Бажаю тобі успіху!